Значить, історія нашої а, спільноти починається, має велику історію і вже понад двадцять сім століть а, наша спільнота проживає на українських теренах, починаючи з Криму, потім було а, вимушене переселення в тисяча сімсот сімдесят восьмому році а, греків з території а, Криму до Приазов'я, або, як зараз поширено більше казати, Надазов'я. А, також у нас є, звичайно, деякі такі осередки грецької спільноти в Ніжині, так звані ніжинські греки, є одеські греки, хто знає Одесу, там дуже велика така грецька досі залишається спільнота, і ви навіть бачите в архітектурі дуже багато грецького, і взагалі Одеса дуже цікава грецькою історією, але сьогодні не про це, а сьогодні саме про традиції спільноти нашої. Отже, можна наступний слайд. Обрядовий цикл свят греків України, він дуже тісно пов'язаний, звичайно, з господарством та з, дух, з духовним життям, тому що греки до сьогодення дуже віруючі люди, і вони дуже шанують Ісуса Христа та Божу Матір, тому, відповідно, всі свята дуже пов'язані. І ми можемо їх розподілити на чотири цикли. Це зимові, відповідно, весняний цикл, літній та осінній. Так, тут ми можемо побачити, як вони розподіляються. Я зараз на деяких про них більше розповім. Отже, перший – це цикл зимових свят, це Ай Василь та Христуїна. Це цикл починається він з Різдва Христового, це період такого зимового сонцевороту, і з якого починається господарський рік. Тобто тут в нас є співпадіння, ми бачимо колядки так само наприкінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття у греків на святвечір групи дівчат та юнаків починали колядувати, співати по дворах. І це христославлення закінчується фразою «Христос народився, людство радість». І також «дай мені свічку», але зараз вже це більше переходить на щось таке «дайте по бублику» або щось з грошей. А також є така традиція, як плужок. На Ай Василя в грецьких селах, так само як і в українських, ходили колядники. Так? І в деяких спочатку під Новий рік приходили хлопчики з маленьким плужком, а потім і дорослі чоловіки, які вже несли з собою такий старовинний великий плуг і е, робили ритуальну таку маленьку борозну в обійсті, заносили його у хату. А далі ми йдемо до наступного, це Василопіта. Це традиція приготування новорічного пирога, яка бере а, початок ще тисяча шістсот років тому в місті Кесарія, Мала Азія. А, тоді а, місту загрожував напад тирана, і За легендою, мешканці зібрали все золото і передали його святому Василію, якого ми всі знаємо, це Василій Великий з християнства. І за молитвами його сталося диво. Тобто явився вершник з небесним воїнством, що зупинив цього тирана. І далі поставив питання, що як же повернути тепер людям це золото. І е, святий Василій наказав тоді спекти хлібці з вміщенням всередину а, золотими монетами. І таким чином певне диво, тому що кожен отримав саме стільки золота в цьому хлібці, скільки він його і пожертвував. Тому зараз ця, цей звичай зберігся і по сьогодення, і навіть в сучасній Греції, і в нас так само а, ця традиція живе, і навіть в цьому році ми теж робили в своїй спільноті, ми випікаємо такий хліб василопіту і, звичайно, вкладаємо туди, туди оцю таку символічну монетку. І а, є така ще традиція, як його розрізати. Його розрізає найстар, найстаріш, найстарша людина в родині опівночі. І перші шматки символічно призначаються Ісусу Христу і Діві Марії, Святому Василю та дому, а далі вже кожному члену родини за віком. І тому, кому, звичайно, дістанеться ця монетка, вважається, що йому буде щастить весь рік. А далі наступний у нас... А це вже перед Великоднем свята, цикл весняних світ, свят. А він складається з підготовки, звичайно, до Великодня, тобто центральним святом є Великдень, а далі, власне, Великдень і потім вже День спомену, який в нас є Радониця, яку ми теж знаємо. Тож тут в нас є така традиція пуліки, називається, двадцять першого березня, день весняного рівнодення, і тут він збігається зі святом сорока мучеників Севастійських, і у народі вважався символом приходу весни. В цей день грекині пекли обрядове печиво, таке пуліки, ви бачите, як на зображенні, такі у формі пташок. Це як символ пробудження природи і нового початку. Також, а, а, звичайно, греки тримали пост перед Великдень, перед Великднем, і, е, але при цьому, звичайно, купляли ласощі, роздавали усім присутнім. Ця традиція в нас по сей день. А далі сам Великдень. Це цікава традиція, тому що ми тут е, печемо такий е, хліб, називається він псатир. Можливо, ви теж чули в цьому році, бо саме з цього року він внесений до нематеріальної культурної спадщини України. І, до речі, в цієї суботи буде на Суспільному фільм, присвячений цій традиції, а саме випіканню псатиру. Тож це такий великодній обрядовий хліб. Його робили з дріжджового пшеничного тіста, на яйцях, формували особливо. Тобто ви бачите, жгут з тіста нарізали, згортали так, щоб з'являлися такі чотири півмісяця, а в центрі хрест. Ну, є декілька таких трактувань, кажуть, що це схоже також на вінець Христа і також хрест посередині.
Великдень. Так, це вже Іконича. А, теж декілька слів, можливо, зараз досі триває виставка. Це, до речі, фото з цієї виставки, можливо, теж бачили. Вона досі триває до двадцять другого червня. Можна в музей Гончара сходити і подивитися на різні візерунки саме, а, які збереглися краєзнавчим Маріупольським музеєм а, від греків України. Ось Приазов'я, Приазов'я в такому випадку. Ось, і можна навіть там прийняти участь в майстер-класі і ще й спробувати їх розписати. А, тобто так, так само в нас у греків є така традиція розпису а, яєць до Великодня. А, наступний цикл весняних свят в нас, щодо циклу весняних свят, це Арту називається. Тут в нас після тижня Великодня відзначалося Арту, що збігалося з Радониці. Тобто це спомін пам'яті, а, тобто пошана пам'яті предків і побажання такого щедрого врожаю. А, Арту – це такий круглий хліб з червоними крашенками, як ви бачите, і хрестом із тіста. Ну і е, останнє таке свято, передостаннє, про яке хочеться е, зупинитися трошки більше, це Панаїр. А в цьому році, в минулому році ми цю традицію зробили в Києві, достатньо е, таку е, велику, тому що ми зробили це на В Д Н Х, і е, в, в цьому році в рамках Юнідею, якщо ви теж були, ми теж зробили такий Панаїр саме. Це цикл літніх свят, і е, в цей день, взагалі Панаїр це е, має таке величезне сакральне, сакральний зміст, тому що е, його присвячували е, або певному, по-перше, певному святому обрався. Це такий благодійний обід, на який всіх запрошували в селищах і робили навіть жертовну таку, ем, приносили жертву у вигляді такого баранця, і вважалося, що це або подяка от як Богу за те, що щось сталося добре в родині, наприклад, син повернувся з війни, або ще щось, тобто або хтось одужав. І це такий благодійний обід, на який запрошувався всі. Тобто, як згадували а, греки, а, вони казали, що просто це був стіл, який просто не закінчувався. І люди просто сідали, одні поїли, пішли, одні поїли, пішли. І ось так. Тобто і не можна було нікого там, а, запрошувалися абсолютно всі, і кожен з селян приносив щось своє на цей стіл. Тобто це отакий от благодійний обід, дуже важливий, і досі він святкується. І ось тут є кадри, можна наступне, а, з цього свята, так, і можна, якщо можна, відео теж подивитися.
Давайте одне якесь, бо вже регламент.
Так. Супроводжується танцями, також боротьбою куреш, ось така нагадує греко-римську боротьбу. А, танці, звичайно, кухня грецька. І а, хто, до речі, перемагає в цій боротьбі куреш, тому ось такий баранчик живий. А, його, до речі, забирали потім в господарство, і а, це була така допомога сім'ї. Так. Ніби звук, так?
Друзі, давайте живими оплесками.
Окей, дуже нагадує греко-римську боротьбу, яка, яку ми знаємо зараз. Ну і останнє свято – це цикл літніх свят, і тут Айньян він називається, і це, звичайно, дуже схоже на український такий аналог Івана Купала, який теж буде а, зовсім скоро вже ми будемо теж святкувати. Так само дівчата ходили і стрибали через там вогонь, і е, кидали в воду свої прикраси або інший предмет, тобто такий певний а, зустріч а, літа. Ну, в мене, в принципі, все. На цьому дякую.